Вітаю вас, маленькі українці! Пропоную пограти в гру «Зберемо врожай». Є дві корзини, жовта і червона. Збираємо в жовту фрукти, в червону овочі. Назвемо фрукти овочі на картинці. Персик, перець, груша, огірок. В яку корзину положимо персик? В жовту корзину. Персик – це фрукт. В яку корзину положимо огірок? Так, положимо червону. Це овоч. В яку корзину положимо грушу? В жовту корзину. Це фрукт. В яку корзину положимо перець? В червону корзину. Це овоч. Назвім ще фрукти овочі на картинці. Помідор, слива, цибуля, яблуко. Куди положимо сливу? Сливу положимо в жовту корзину. Це фрукт. Куди положимо помідор? Помідор положимо в червону корзину. Це овоч. А куди положимо яблуко? Яблуко в жовту корзину. Це фрукт. А цибульку куди положимо? А цибулька в червону корзину. Це овоч. Ой, які у нас корзини повні фруктів та овочів. Дякуємо щедрій золотій осені за подарунки. Ви усі молодці. До нової зустрічі!